Є його дуже такі корисні настанови, які він залишив після себе. Такий був приклад, який для нас повчальний сьогодні, як до нього прийшов князь, який десь був на полюванні і заблудився, і прийшов в монастир, і був голодний, і преподобний Феодосій його взяв і нагодував монастирською трапезою. І князь, поївши, каже преподобному Феодосію: я ніколи в житті такої солодкої їжі не вкушав. Як це у вас так виходить? У мене такі повара, професіонали, в навчанні. У мене кращі продукти, які тільки можуть бути. І вони готовлять, і такої солодкої їжі немає. А преподобний каже, у нас в монастирі все робиться з благословіння і з молитвою. На все береться благословіння, благословіння береться, якби людина смиряється, показує своє смирення, що вона бере благословіння вищестоящого начальника. Молитва, вона все прикрашає, все услаждає, в тому числі їжу. І всі, хто у нас варять, монахи варять їжу, вони все з благословіння, з молитвою роблять, тому все таке приємне, корисне і солодке. А твої повара, хоч ти даєш їм кращі продукти, а вони сваряться між собою, часом деруться між собою, сквернословять замість молитви. І тому, виходить, їжа не така, як у нас. Ну це відноситься не тільки до кухні, це відноситься до всього, до всіх справ житейських. Всі житейські справи треба робити з благословення Божого і з молитвою. Тоді все спориться, все стає добрим, стає корисним і приємним і для Бога, і для людей.